Фільм «Обмін». Молодий талановитий актор отримує з військкомісаріату повістку. Він змушений залишити сцену та вирушити у зону АТО. Одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що його син Костя пішов добровольцем в армію і потрапив у полон до місцевого сепаратиста. Його батько – колишній кадровий військовий, який проживає в Бельгії. Дізнається з новин про військові дії в Україні та повертається додому, але син про це нічого не знає. Щоб звільнити сина, батько має сам поїхати на лінію розмежування і привезти вказану суму. Але на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватись абсолютно непередбачувано. Стрічка продемонструє, перед яким вибором постане кожен із персонажів, і як один телефонний дзвінок перевернув долі усіх героїв. Сюжет фільму «Крашанка» знайомить нас із непростою, але дотепною родиною Забіяк, що збирається за родинним столом після довгих років розлуки. Дві сестри та брат шукають спокою та домашнього затишку в будинку свого дитинства, але знаходять батька, який досить дивно поводиться. Сусіди кажуть, що з початком війни старий увесь час проводить у своїй майстерні. Виявляється, голова сімейства вирішив внести свій оригінальний вклад у протистояння з Росією і вдарити ракетою по Москві. Аби досягнути мети, чоловік ремонтує старий радянський пульт управління ракетної установки, але через несподіваний приїзд родичів задум опиняється під загрозою зриву. Поки старші намагаються боротися зі своїми власними протиріччями, наймолодший онук знаходить у цій ситуації користь для себе. Чи вдасться кожному із членів родини досягти своєї мети, розібратися в собі, відпустити образи минулого та врешті жахнути ракетою по Кремлю? Сподіваємося, що гумор у фільмі такий класний, як і його виконавці. Пригодницьку комедію «Я, Побєда і Берлін» зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна, який своєю відвертістю та талантом достукався до сердець багатьох українців. Кузьма трагічно загинув, але його музика жива і досі. Саме так на даний час оживає його історія. На початку дев'яностих музиканти-початківці були невибагливі. Тож, коли випала нагода обміняти старезну машину на шестисотий мерс, вони погодились, не роздумуючи. Іван Бліндар та його друг Володимир Гева вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій Побєді, аби у Німеччині поміняти її на омріяного шестисотого Мерседеса у відомого колекціонера. На момент виїзду зі Львову до запланованого концерту залишилося три дні. Тож, чи встигнуть хлопці? Творці наголошують, що це не документальний фільм-біографія, а художній твір. Знімали у Львові, Києві та Берліні. У фільмі прозвучать кавери на відомі пісні Кузьми.